Вітаю вас, діти! Сьогодні я хочу вам розповісти правила користування ножницями. Отже, правило номер 1. Користуйтеся ножницями лише із заокругленими кінцями. Правило номер 2. Не працюйте тупими ножницями, а також ножницями із слабкими кріпленнями. Правило номер 3. Клади ножниці так, щоб вони не виступали за край робочого стола. Правило номер 4. У процесі роботи з ножницями тримай матеріал лівою рукою, щоб пальці були осторонь від леза. Правило номер 5. Не підходь до товариша під час різання, не розмахуй ножницями. Правило номер 6. У процесі різання уважно слідкуй за розміткою. Правило номер 7. Не залишай ножниці після роботи в розкритому вигляді. Отже, підсумуємо. Дотримуйся цих простих правил і вирізай що завгодно. Дякую за увагу!